Volkswagen Tiguan 2022 року, автомобіль оснащений двохлітровим турбодвигуном. Класна комплектація, є LED-оптика, ось тут стоїть радар, адаптивний круїз, контроль утримання в полосі, парктроніки 360, дуже гарні чорні диски, гарна гума, вигідний такий сірий колір, безключовий доступ, тонування, темний шкіряний салон. В салоні просто запах нової машини. Проїхав він всього 21 тисячу кілометрів. Всі склопідіймачі, підігрів дзеркал, підігрів сидіння, електросидіння, перфорація, LED-щиток, такий сучасний мультируль, система мультимедіа, підігріви сидінь, сенсорний клімат, дуже зручно, до речі. Самий надійний гідротрансформатор, коробка передач. Тут є бездротова зарядка для смартфону. Автомобіль семимісний, позаду така велетенська двері, дуже багато місця. Тут Type-C. Ось такий підлокітник, доступ до третього ряду. Можна всі сидіння скласти, буде дуже великий простір для якогось багажу, який ви можете перевозити на цьому автомобілі. 22 рік, 2.0, 21 тисяча пробігу, дуже гарна ціна. Кому цікаво, звертайтесь, кільцева дорога 110А, територія столичного ринку, компанія AutoCapital. Тут, як завжди, ви його зможете переглянути, протестувати та придбати.